Доброго часу усім садівникам. Дівчатка, хлопці, давайте покажу вам, скільки треба для щастя, щоб, знаєте, недільний ранок, день був гарнесенький. Вийшла пити кавусю на своє робоче місце. Сьогодні планую копку, точніше не планую, а продовжую. Кава, щоб не стигла в своїй улюбленій, бачите, коліжаночці. Колись я тут працювала, на згадку лишилось. А далі краса неймовірна, дивіться. Є у пропозиції гейхера, обожнюю вічно зелені рослини. Яка ж вона красунечка, гляньте. Правда? Просто милує ока. Прийшла, думаю, зараз подивлюся, що тут в мене відбувається, а потім продовжу далі. Приходжу, думаю, подивлюсь там на біларіночки. Дивіться. А вона мені вже показує свій колір. Бачите? Я просто у захваті. Яка краса. Ще трошечки до місяця. А можна і раніше. Ви бачите, колір вже виден. Он блакитний. Отакий повинен бути відтінок. Але будемо бачити. Новиночка у світі примул, яка вже хоче показати своє обличчя. От хіба це не радість? Цей саме лишу собі цю розеточку горщик, щоб подивитися просто на колір. А також отакі гарненькі в мене є ще у пропозиції. Тому, якщо цікаво, приходьте. От хіба це не радість? Я вам розказувала в попередньому відео, що в мене є і будуть квітувати, да? Примулки. Подивіться, як вона за ніч піднялася. Ну просто Щастя садівниці. Дівчатка, передивляюся інші, дивіться. Хтось там каже, що примула не дуже гарна квітка. Та хто вам таке сказав? От виходиш отак, п'єш кавусю, а тут неймовірна краса. Де я тут бачила, дивіться. Це інший сорт, розумієте? І він також на пуп'яночках. Це сорт Blue Ripples. Він подарує неймовірну красу свою. Отак називається правильно. І я чекаю саме осіннього цвітіння, бо у мене було весняне, і воно таке було в бусковий відтінок, а насправді це повинен бути блакитний колір. У мене тут подвійна розетка. І от чекаю цього дійства. Можливо, хтось захоче придбати саме ось цей екземпляр. Пишіть. Тут скільки розеточок буде. Вон, бачите, квітувала ось, лишилася. Це літнє було також цвітіння. Кажу, останні сорти, вони квітують тричі на рік. Весна, літо і осінь. А якщо у вас є там, знаєте, де можна поставити прохолодне місце з освітленням, типу літньої кухні, ну, або десь там прикривати, то можна взагалі бачити цей нескінченний парад цвітіння цієї гарнюньки. От я задоволена не то слово. Тут скільки розеточок? 2-3, мабуть. Пропоную до вашого садочку ось таку красу. Дуже я рада. Також продовжується ще, дивіться, вегетація осоки. Бачите, яка гарнюнька. Також у пропозиції саме ось цей кущик. Треба подивитися на ціну, бо так не згадаю. Ось назва. Це є осока вічно-зелена. Якщо там більшість, злакових трав, вони вже жовті, мають осіннє забарвлення, то тут тільки ось трішечки і все інше ще зелене. Ось така гарнюнька. Вчора пересадила ось цей чимерничок. Вирішила, що хай їде зі мною до Полтавщини, щоб він зростав вже в одному місці. Це є Advent Start, тут, який я купувала в цьому році, ділила його і дуже-дуже довгесенько його шукала, бо мені подобається його зріз до 35 см, він малесенький. Ну, такий, знаєте, компактний для маленьких садочків. І найголовніше те, що він квітує також в осени, взимку. І я от його, дівчат, пересаджувала вчора, дивіться.
А тут є ось така квіточка, розумієте? Стебло, пуп'яночок. Ну, от як сказати, ну хіба це не щастя садівниці? Ось така краса. Дуже задоволена, що він у мене є. І хочу його розмножити, щоб посадити в горщики звідусюди, щоб він у мене був. Ось такий красунчик. А чому кажу, що це є краса? Тому що, подивіться, цей квітує. Цей красунчик, чимерник Christmas Carol. Я його все ж таки вчора посадила. Можу вам запропонувати саме ось цей екземпляр. Стоїть він 600 гривень. Отакий. Коренева там гарна, кому цікаво, можу прикріпити вам. Та я її, мабуть, і зараз покажу. Подивіться, який гарненький. П9. Ну, щоб ви розуміли. От хіба це не щастя, коли ти п'єш кавусю свою, приходиш сюди, а тут ось така краса. Цей квітує, продовжує показувати свою красу. Ці на пуп'яночках. Цей нарешті, я у минулому відео казала, що він ще не збирається квітувати. Розумієте, приходжу, а в нього тут уже ось вона, неймовірна краса. Примулки також дарують свої зелені листочки, пуп'яночки також. Гейхерка, ну просто щастя. А яке у вас щастя садівниці? Покажіть, розкажіть. Я буду з задоволенням читати і радіти разом з вами. До зустрічі усім!